Склеп споживче. Ми на вулиці Степана Бандери. Йдемо так якби від Перлини, чи, чи від Карпат, чи від Шахтаря так можна йти. Оце. Кардинал, що я вам казав, магазинчики. Будинок, де готель, апарт відкрили. А, йдемо донизу. Внизу пам'ятник Франку ліворуч. Івану Яковичу. Та, і тут все, що залишилось від колишньої школи. Такі руїни. Та, це, бачите, ми показуємо зелений будинок. Зелений будинок відомий був тим, що коли в Трускавці, та не тільки в Трускавці відключали світло, в зеленому будинку ніколи світло не виключали. Зараз вже він цим невідомий. Тому що в Трускавці вже теж не виключають світло. Магазин «Господар», художня галерея, продукти тут майже змін не сталося ніяких. А тут праворуч новий готель «Раймонд». І вже кілька років у нас є навіть літня, літнє відео. Цей готель робив найвищу барну стойку з льоду. Кому цікаво, можна йти подивитися, то так. На літо двадцять першого року було. День Незалежності. А справа Оранта. А при Оранті є ресторан, ресторан називається Але. От ресторан Але. <laughs> Цікаво, чи є кальяни в ресторані Але.
Уявіть собі ресторан Аве, кальяни, горілка. Поруч церква Миколая. Було б цікаво. А й правиться церква, що так правиться церква. О, тут прямо, бачите, то ми казали в одному з відео передніх, що було бістро Солохина кухня, тепер бістро Юкрейн. А трошки далі, правіше, біля шоколадного бутіка, там, де був магазинчик, там тепер бургерна. А та бургерна фастфуд. А ми колись традиційно підходили, по неділях слухали службу Божу. Транслювали в нас її на каналі, але то, то було давно. Андрей Шептицький. А теж суцільна оренда ліворуч. Кому цікаво. А, то видно, оренда, оренда.
Ладно, Ирочка, все, давай, хорошего тебе дня. Угу, давай. Пока-пока. Ты тоже такой.
Моя бабця хотіла, щоб я на священника йшов. А я не пішов на священника. Ще з такого ракурсу подивимось на церкву. А, йдемо в напрямку до бювету. А так, це була кав'ярня The Coffee. То вони вже за собі замалювали, вони не хочуть бути The Coffee.
Центр. Колишній The Coffee. Музей. Та й я думаю, що вже дванадцята година. А, то вже дванадцята минула. От, от чому людей так дуже-дуже багато, а не просто багато. Що це вже дванадцята година. Вже бювет відчинився. Бачите, можна іноді з цього боку підійти. А коли бювет відкривається, людей більше, особливо. А коли концерти в той день в місті, а якщо конкурси для дітей, а якщо розваги, то людей ще більше. А ліворуч продаж картин.
Біжи, бо нам туди йти, давай.
А ми на бюветі. Цікаво, скільки градусів, ще подивимося. Таке враження, що нуль. Або в Тамохолі. Тобто не є дуже жарко. Так. Фактично нуль.